D один Voice – найкращий голос країни. Ми продовжуємо вас знайомити з нашими надзвичайно талановитими і дуже крутими учасниками. А знаєте, від чого особисто я отримую шалене задоволення? Коли на нашому проєкті лунають дуже круті і дуже класні, автентичні українські, а окрім цього, ще й популярні пісні, там, ну, наприклад, у сучасній обробці. Це насправді милує слух, і ми всі, вся команда, я сподіваюся, що це відчуття розповсюджується і на вас, на наших глядачів, отримують від цього шалене задоволення. Тож саме зараз я готовий а, поруч із собою зустріти нашу наступну учасницю, яка і подарує нам саме ось це милування для наших з вами вух. І це Мирослава Савсюк. Мирослава, вітаю тебе. Привіт! Дуже радий тебе бачити знову.
Доброго дня.
Скажи, будь ласка, не хвилюйся. Е, чуєш питання? Перший тур, який ми з тобою пройшли там декілька місяців тому. Е, які висновки зробила ти після нього? Чи все тобі вдалося? І е, що ти зараз е, принесла у другий тур? Е, з якою піснею прийшла?
Другий тур я принесла пісню «Соловей». Е, Її виконує група Go A.
Ну, а тепер сьогодні Мирослава Савсюк іще порадує своєю такою авторською родзинкою, яку ми знаємо, що ти е, вмієш точно це робити і дуже класно е, подаєш відомий, в принципі, матеріал, але е, по-своєму. Влітку, до речі, чи встигла ти відпочити? Чи була можливість у тебе така, чи ти все літо, в принципі, готувалася до е, наступного туру, до школи, до навчання і так далі?
Влітку я встигла виз- відпочити.
Де була?
Я була в Італії, в Одесі і все. <laughs>
А концертів багато давала?
Так, <laughs> багато.
Ну, ви бачите, що наші талановиті діти, вони навіть влітку не перестають працювати над собою і вдосконалювати свою майстерність. Ну, а ми знаємо, що ти прийшла не сама. Обов'язково сьогодні з тобою група підтримки. А, познайом нас із ними, хто це?
Це мої батьки, мама і е, тато.
Як їх звуть?
Е, Тата звати Олег, а маму звати Оксана.
Пане Олег і пані Оксана, вітаємо вас. З вами ми поговоримо трошки пізніше. А зараз я, от, Мирослава, до тебе питання. Наскільки е, є підтримка твоїх батьків для тебе важлива? Як вони тебе підтримують? Чи постійно вони тебе підтримують? І що роблять для того, щоб ти, ну, от була такою завзятою, от як прямо зараз йшла вперед і не зупинялася перед будь-якими перепонами?
Вони мене підтримують, кажуть: Міра, ти зможеш. Вони мене в усьому підтримують.
Оте молодці, оце справжня командна сімейна робота. Тепер на один, два, три ви дуже голосно кричите «Міра, ти зможеш!» І ми її відправляємо на нашу сцену сьогодні. Один, два, три!
Міра, ти зможеш!
У-у-у! Мирослава, відправляємо тебе на нашу сцену. Бажаємо тобі вдалого виступу, удачі, вперед!
Ой, ходила я в долину по червоною калину, ой, ходила я в долину по червоною калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, руту і барвіночок, а до мене Ванюша із-за гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катрусю хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько.
А, скажіть, будь ласка, ви говорили про те, що мала часто є, їздить по закордонах, от там ви їздите з автентичними речами.
Так.
Наскільки там за кордоном, в європейських країнах, полюбляють автентичну українську музику, українські пісні? Чи звертають вони на це увагу, чи роблять на цьому акцент?
Звісно, роблять. Наприклад, в Італії, то після виступу всі італійці кричали «Бравісімо!». <laughs> А потім ми ще не знали, через день нас запросили, міський концерт був, і запросили Мирославу з цією ж піснею виступити для італійців на міському концерті. Було супер. В них враження від цього, вони, ну, всі казали, в нас мурашки по шкірі від цих пісень.
Якби я того не знала, то б з тобою не гуляла, не ходила в долину, не ламала калину. Я з тобою люблюся, поки не зна матуся, а як узна матуся, то розійдемося. Не співай раненько, щось невеселенько. Ой, як мені буде, не вміла забути. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені буде, вміла його полюбити, не вміла забути.
Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути.
Мирослава, вітаємо тебе, запрошуємо. У, молодчинка! Вау! І, а, і ще на чому я хотів би наголосити після твого виступу для наших глядачів також, але е, скажу свою особисту думку, що приємно знову і знову бачити е, ріст наших учасників і те, як вони змінюються від сезону до сезону, від туру до туру. А ти особисто задоволена своїм виступом? Чи все тобі вдалося те, що ти планувала показати глядачам і е, заспівати так, як ти це планувала?
Мені все вдалося, все як я планувала.
Якби ти знала, як ми тебе з батьками тут підтримували, підспівували тобі і навіть трошки підтанцьовували, тому частіше їх е, до цього е, привчай, щоб вони ще більше це робили, тому що ну, ми знаємо, що підтримка для дитини є дуже і дуже важливою. Правда?
Правда?
Правда. Тоді зараз у тебе є можливість звернутися до наших глядачів для того, щоб запропонувати їм проголосувати саме за тебе е, на нашому офіційному ютуб-каналі. Прошу.
Любі глядачі, будь ласка, голосуйте за мене. Я дуже старалася.
Вау, ти молодчинка, ми дякуємо тобі. Офіційний ютуб-канал телеканалу D один, Мирослава Савсюк. Ну, а її ми відправляємо у теплі обійми своїх батьків.